Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Під вогнем населені пункти Херсонського та Бериславського районів. За минулу добу російські військові випустили по правобережжю сто вісімдесят один снаряд. Куди поцілили? Автобус для військовослужбовців та гуманітарну допомогу для херсонців передали українці, які живуть у Німеччині. Ігри, пісні, танці та навчання. Як у Херсоні реалізують проєкт «Місто щасливих дітей». За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, зранку російські військові вдарили по Токарівці у Херсонському районі. Поранені шістдесятирічний чоловік та сімдесятичотирирічна жінка, які в цей час були неподалік місцевої крамниці. Також зранку армія Ер Еф з безпілотника атакувала Берислав.
На жаль, жінка п'ятдесятип'ятирічна отримала поранення рук та ніг. Її було доставлено до лікарні, де медики надали всю необхідну медичну допомогу. Лікарі оцінюють стан її як середньої тяжкості.
Близько двадцять другої години п'ятого січня російські військові вдарили по корабельному району Херсона. Катерина показує свій будинок після обстрілу.
Вон стена полностью падает.
Ага.
Все он насквозь все попробивало, и на технику, и холодильник, и тут все попадало. Там прилет там был, с одной стороны и с другой стороны.
Сусідка Катерини Олена каже, військові Ер Еф атакували п'ять разів.
Волной ударила, упала и все. Все прошло, все повыходили в темноте. Давай вызывать службу. Все, как, а как отреагировать? Как на это отреагировать, если дома нет? Все вылетело. Ну, полностью дом зруйновано внутри все. Потолки упали, окна, двери.
Внаслідок обстрілу пошкоджені й будинки інших жителів району.
Мне соседи позвонили, я приехал, вот увидел, разбило мое наследство от бабушки, дедушки. Будинок зруйнувало і паркан, ну і сарай.
А мы в дочки на Шубинском были.
Тут нікого?
Не, никого. Соседка одна была, это самая тетя Валя. Ну, все разбито он полностью. Полностью все. Видно, там попало с той стороны.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові сім разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Антонівці, Садовому та Придніпровському. Обстріли спричинили займання.
Вчора вдень ворог завдав удару по центральній частині міста Херсон. Загорівся легковий автомобіль. Вогнеборці швидко загасили пожежу, але, на жаль, в автівці було виявлено двох загиблих. Ще одна пожежа виникла вже сьогодні вночі. Після чергової ворожої атаки спалахнула господарча споруда. Рятувальники швидко прибули на місце події, загасили пожежу, не допустивши розповсюдження вогню на інші будівлі, які були розташовані поруч.
За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, загалом за минулу добу російські військові шістнадцять разів обстріляли територію звільненої Херсонщини. Випустили сто вісімдесят один снаряд з різного типу озброєння. Внаслідок обстрілів п'ятеро людей загинули, ще один отримав поранення. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон. Українці, які живуть у Німеччині, об'єднались, аби допомогти військовим та херсонцям, розповідає керівниця німецької благодійної організації Ольга Тапе.
Приблизительно двенадцать украинцев, в основном из Херсона, с Киева, с Западной Украины, э, с Винницы, певица э, Лобачева. Э, То есть нас двенадцать человек решили сделать этот подарок.
Гроші на автобус збирали на різдвяних ярмарках, продавали смаколики, розповідає Ольга Тапе. Співачка Ксенія Лобачова влаштовувала благодійні концерти у п'яти містах Німеччини.
А мы сначала в это не верили. Мы привыкли, что нам помогают немцы. Но э, мы решили сами, сами своими силами помочь нашему городу. И у нас это получилось.
Гроші на автобус зібрали, його передали військовим.
Созвонилися з волонтерами, говорю, є машина, готові вам передати. Дякую за допомогу.
До Херсона привезли і іншу допомогу.
Мы привезли медицину, мы привезли памперсы, немножко продуктов питания, мы привезли очень много спальных мешков, э, одежду теплую, одеяло, то есть все, что э, для этого необходимо. Эту помощь мы тоже сами собирали. Мы распределили волонтерам, которые, допустим, спальные мешки, э, больничную кровать вот сейчас будут забирать в госпиталь, волонтерам, которые э, привозят эту помощь военным. Э, Часть мы сейчас отдаем в Красный Крест, э, другую часть мы отдадим медикам. И э, вот пришли люди, которые знают нас, э, пенсионеры, люди с детьми, ну, которые живут здесь.
З Ольгою я познайомилася у Фейсбуці.
Вона предлагала нам допомогу. Я з нею зв'язалася. Вона від нас не відказалася, зразу нас прийняла.
З Товариством Червоного Хреста України Ольга Тапе співпрацює не перший рік, говорить голова корабельної організації Товариства Червоного Хреста України Ірина Андрієва.
Сьогодні ми отримали допомогу для наших бенефіціарів, котрих постраждало житло, для В П О і малозабезпечених людей. Це у нас ковдри є, одяг є, для маломобільних людей памперси є, бумага така є, антисептик, миючі засоби.
Ольга Тапе говорить, збиратимуть допомогу для українців і надалі. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. У свій день народження Авігея прийшла на акцію в рамках проєкту «Місто щасливих дітей». Розповідає, такі заходи не відвідувала більше року. Сьогодні планує поспілкуватись та розважитись.
Дуже класно, прям емоції зашкалюють. Дуже рада, що сюди потрапила, тому що ще сьогодні в мене день народження, мені виповнилося шістнадцять років, тому я дуже рада. В основному вдома з сестричкою сиджу, навчання в мене, я навчаюся в дев'ятому класі, тому це дуже добре, що я сюди потрапила.
Наталя привела доньку Аліну. Говорить, зараз у Херсоні дітям не вистачає заходів, де вони можуть активно та корисно провести час.
Дітки дуже раді, що їм приділяють якусь, ну, якесь внимання. Ну, ми дуже раді, дуже дякуємо. Останнім часом трошечки більше стало організацій, які дозволяють діткам трошки радощів. На жаль, дуже мало, ну, скажімо так, раз в три неділі таке <laughs> щастя випадає.
Суха трава, як не люблять плав, як наші хлопці, бо чутно далеко. Суха трава, мокра вода, дельфін, гоп!
Проєкт «Місто щасливих дітей» заснував Херсонський обласний центр народної творчості, розказує військова волонтерка та заслужена діячка мистецтв України Тетяна Князєва. Захід проводять у бомбосховищі задля безпеки учасників.
З'явився майже ігровий інтерактивний проєкт, в якому діти можуть робити з керівником те, що їм потрібно на цей час, на цю годину. І навчатися, і гратися, і бути в колективі. Тому що під час війни діти дуже е, загубили своє я, свою внутрішню особу, і вони сьогодні потребують уваги, уваги та любові, щирого серця. Я маю надію, що таку любов ми віддаємо в цих проєктах і навчаємось, і граємо, приводять Ви знаєте, як багато дітей в Херсоні від трьох років і до чотирнадцяти. Але в комплексній грі дітям, яким чотирнадцять років, вони допомагають малечі. Тобто я згуртовую їх, обіймаю, вони допомагають грати, допомагають рушати, активно флешмобити, тому що дорослі більш адаптовані.
Учасники проєкту «Місто щасливих дітей» проводять заходи у громадах деокупованого правобережжя області, говорить Тетяна Князєва. Були у Високопіллі, Посад Покровському, Киселівці, Благодатному. Також зустрічались з вимушеними переселенцями у Кривому Розі. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.